Ну що, заручниці, настрахала? Ще й не таке буде, якщо дід не положе викуп під ялину.
Я принцеса чорної магії. О, великий посох, як я довго про тебе мрію. Тепер здійсняться всі мої бажання.
Я хоч гадать буду, по черзі чи як.
На кожну голову бажання.
О, Горинич, ти диви який, не забагато.
Що за рік трактора лежать, це мене бажання.
Я ж казав, його потрібно назначати відповідальним за феєрверк.
Заспокойтесь, бажань вистачить на всіх. За таку красу тільки що повинен розщедрити.
Так я ото й дивлюся, що красуня. Може мені почаклувати і в неї красу забрати? Хоча ні, в мене і своя є. Звісно, що є. А ну-ка, давайте трішки порозважаємось. А ну-ка, мужики, танцюйте під танок.
Пожежа!
Яка пожежа? Я
Дідуся, Морозе, простіть нас, будь ласка. Ми хотіли трішки порозважатись. Прости нас.
Так проситися треба.
А не розбоєм займатися.
Візьми нас на свято, будь ласка,
Ну, добре, візьму я вас на свято. Тільки спочатку врятуйте мою снігуроньку.
Добре, дідусю.
Все щасливо закінчилось, все задумане звершилось. Новий рік зустрічаємо, бал розпочинаємо.
В новім році, в добрім році, хай на крилах лине час, хай же буде з кожним роком більше радощів у вас.
Дорогі друзі, ми сьогодні веселились, під час казки всі здружились, нам допомогли, зло разом перемогли.
Ну а зараз саме час для вручення подарунків та нагород найартистичнішим співакам, танцюристам та артистам. Тому слово для привітання і вручення грамот надається директору школи Карповій Любові Єгорівні.
Шановні вчителі, батьки, гості, хто прийшов, і дорогі мої рідні учні. Я щиро вас всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Вітаю вас із Новим роком, з всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Хай ширшим стане коло друзів, простягне руку всякий стрічний і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна, новорічна. Всіх вам гараздів, щастя, здоров'я і добра в наступаючому новому році. І хотіла б сьогодні подякувати всім нашим артистам, які подарували нам ці миті веселощів, радості, сміху і жартів. Тож нагороджуються учні одинадцятого класу за уміле перевтілювання грамотою.
Нагороджуються учні одинадцятого Б класу за оригінальність ідеї. Нагороджуються учні десятого класу за найкраще колективне виконання пісні. Приз глядацьких симпатій отримують учні десятого Б класу. Грамотою нагороджуються учні дев'ятого класу за найкращу хореографічну постановку. Учні дев'ятого Б класу за неординарність і вміння презентувати свій талант. А ще б я хотіла, ну все, Дім! Я б хотіла подякувати нашим артистам, які всі три дні розважали учнів молодших класів, приготували їм казкову програму і хочу вручити їм ось цю нагороду. Це для вас.
Зібралися в залі.
Це для вас.
Мальчики, де?
Тож, всього вам найкращого. А зараз запрошуємо в спортивний зал на дискотеку.